Мої вітання всім, п'яте грудня. <clears throat> Давайте зробимо розклад. Розклад буде в нас який? Розклад буде на завтрашній день, шосте грудня. Завтра в нас свято, День захисника захисниці України, також свято Миколая по новому. В принципі, діти вже будуть це свято чекати, будуть чекати подарунків, тому що у шкільних закладах акцентують увагу на те, що Миколая ми вже святкуємо по-новому. Розклад буде на що? Ну, на небезпеку, звісно, подивимося, бо навіть мої родичі, близькі, знайомі, подружки е, дзвонять та питають. А сьогодні, вчора, ну що там, Альона, ну що, ну що там на шосте, що там тобі кажуть? Давайте подивимося. Я вже казала, що є небезпека. Розумієте, що є небезпека на якесь свято, дитяче свято, тому що карта дитини падала, карта небезпеки скупчення падала, карта свята постійно падає. Чи це буде шостого, чи дев'ятнадцятого, чи двадцять п'ятого, чи тридцять першого. До речі, на тридцять перше теж погані карти падали. Давайте розглянемо ось завтрашній день. Візьмемо, подивимося, що вони готують на завтра, та подивимося по містам великим, які ближче до фронту, ближче до кордонів. Ну, давайте починати. Так, що, що планує Росія? Що планує Росія на завтрашній день відносно України? Завтра у нас шосте грудня, День захисника та захисниці України, також свято Миколая, дитяче свято. Що на цей день планує Росія відносно України? Давайте подивимося. Так, ну це в нас ось щось вони планують. А що вони планують? Атака. Бачите, карта атаки, карта агресії. Плани на агресію, на атаку. Що планує Росія? Диявол, атака диявола. Ну, що хочу сказати. Ну, ось планують вони на завтрашній день. Тут, ну, тут чітко плани, агресія, диявол. Оці дві карти вказують на те, що планують, ну, щось таке. Ладно, далі подивимося, що планує Росія відносно України на завтрашній день, шосте грудня, двадцять третій рік. Що вона планує? Знов плани, знов удари. Бачите, це е, небезпека з повітря. Це більше е, на ракети вказує. Небезпеку з повітря.
Ну, не тільки для людей, українців, мирних мешканців, а ще й для військових. Якісь удари по військовим. Ось. Так, давайте ще три карти. Що Росія планує відносно України на завтрашній день, шосте грудня, двадцять третій рік. Покажіть плани Росії. Ось чіткі плани, що вони саме хочуть зробити. Що саме? Тайна, бачите? Тайна, прикривається інформація, тайна. Що саме вони хочуть зробити? Що саме вони планують? Небезпека знов з повітря, пожежі, удари. Ієрофант. До речі, це карта Святого Миколая. В мене вона вказує на це. Карта втрати фінансів. Давайте ще три карти. Що там Росія на завтрашній день планує відносно України? Карта смерті. Ага. Уход. Уход, смерть, уход. І що дорога? Ну, я так розумію, щось буде завтра відбуватись на ділянках фронту. Бачите, смерть, уход, можливо, десь буде якийсь отход наших, можливо, з якихось територій трошки відійдуть. Ну так, бачите, бо е, можуть опинитися в заручниках. Це на це вказує. Тупікова ситуація. Так, ну, те, що планують вони на завтра щось, так планують точно. Розумієте, точно. Давайте подивимося по містам, бо ви мене запитували, всім цікаво, звісно. Давайте подивимося по містам. Давайте спочатку місто Київ. Місто Київ. Завтра, шосте грудня, двадцять третій рік. Місто Київ, шосте грудня, двадцять третій рік. Яка там буде ситуація в місті завтра, шосте грудня? Яка буде ситуація в місті Київ, шосте грудня? Що буде відбуватися? Небезпека чи є? Так, карта зірки, місто Київ. Карта минулого, дітей. Знов карта дітей. Що буде відбуватися в Києві? Завтра буде працювати П В О, башня. Робота П В О, башня. І тут дитячі карти. Місто Київ. Що вони планують на місто Київ на завтра, шосте грудня? Росія що планує відносно міста Київ? Відносно міста Київ, що планує?
Десять мечів. Якесь підприємство, робота, або там, де люди працюють, можуть постраждати люди. Зеленському є небезпека, до речі. Дивіться. Чоловік та жінка. Три, дві жінки. Що на, на місто Київ планують? Якась скрита угроза, скрита опасність є. Місто Київ, будьте завтра дуже обережні та уважні до сигналів повітряної тривоги. Так, давайте далі подивимося місто Харків. Місто Харків, тому що воно дуже-дуже близько до кордонів. Місто Харків. Що там завтра буде відбуватися в місті Харків, шосте грудня. Місто Харків, небезпека, чи є з повітря? Місто Харків, ситуація в місті завтра, шосте грудня. шосте грудня, Харків, смерть. Діє. Знов е, е, треба бути, Харків, вам також дуже обережні дії, які призведуть до смерті. Харків, що завтра буде відбуватися? Те, що ми не можемо збити, як в заручниках чогось. До речі, карта знов, карта дітей. Що вони планують на Харків, Росія, на завтрашній день? Атака. Так, атака, емоційна атака, удари. Харків також. Харків також дуже-дуже обережно та уважно. І, до речі, якщо я не помиляюсь, в розкладі на тиждень місто Харків також там були не досить позитивні карти. Будьте обережні. Так, давайте ще місто, давайте Чернігів. Підемо зверху. Чернігів. Місто Чернігів, яка буде ситуація завтра, шосте грудня. Ситуація на завтрашній день, місто Чернігів. Що буде відбуватись, небезпека чи є? Військові, люди, якийсь там щось таке емоційно, баланс. Місто Чернігів. Що буде відбуватися завтра в місті Чернігів? Якщо є небезпека, покажіть. Місто Чернігів. Так, місто Чернігів. Якесь скупчення людей, жінок, дітей. Ось, жіноча енергія. Ось е, скупчення.
Що це за місце? Куди агресія? Чернігів. Дрони, до речі, можуть бути. Ілюзія, дрони, ілюзія. Хоча відлюдник, треба буде ховатися. Знов скрита опасність. Бачите, це скрита угроза. Можливо, щось пов'язано зі світлом, або ж ця карта просто вказує, що треба буде ховатися. Так, Чернігів також уважно. Бачите, смерть там, смерть там. Е, місто Суми, місто Суми. Що буде відбуватися завтра в місті Суми? шостого грудня. Завтра місто Суми. Що там буде відбуватися в місті? Як пройде день, чи є небезпека для міста Суми? Місто Суми. Місто Суми. Щось буде відбуватися на кордонах. Сумська область. Це карта кордонів. На кордонах щось. Суми. Да, якась агресія на кордонах. Будуть їх там, можливо, Д Р Г, будуть їх там відштовхувати, гнати, коротше. Суми більше Сумська область, там на кордонах щось таке може відбуватися, якась агресія, якась атака. Далі давайте місто Полтава. Місто Полтава. Місто Полтава. Завтра, шосте грудня. Що чекає місто Полтава? Завтра, шосте грудня. Якщо є небезпека, покажіть. Полтава завтра. Бачите, знову атака. шосте грудня, знову атака. Угу. Страх. Полтава. Що завтра буде відбуватися? шосте грудня, місто Полтава. Щось планують. Щось будуть збивати. Полтава також будьте обережні, бо є карта атаки і є карта страху. Щось планують. Будьте обережні. Далі давайте дивитися місто Дніпро. Місто Дніпро. Що завтра буде в місті Дніпро відбуватися? шосте грудня. Завтра місто Дніпро. Як пройде день для міста Дніпро? Чи є небезпека з повітря? Якщо є, покажіть. Місто Дніпро на завтрашній день. Ситуація шосте грудня. Тайна. Таємна інформація. До речі, карма, баланс, справедливість і луна. Три вищих аркани Дніпро. Луна, щось таємне, якийсь таємний план. Щось мутне, щось кармічне. Що саме місто Дніпро чекає? Що саме? Якась хитрість, якась подлість, щось Повішений. Що саме Дніпро? Де саме небезпека? Щось планують. Щось планують по цій карті. Це можуть бути оці зрадники, щось. Можливо, якусь таємну інформацію зливають. Що буде завтра відбуватися в місті Дніпро? Дніпро. На завтрашній день. Знов скрита угроза. Бачите, двійка мечів. Е, все ж таки угроза є. Теж, будь ласка, будьте дуже обережні. Неспокійні такі карти. Навіть занадто неспокійні. Місто Запоріжжя. шосте грудня, завтрашній день. Що буде відбуватися в місті Запоріжжя? Чи є небезпека? шосте грудня, місто Запоріжжя. Чи є небезпека? Запоріжжя. Карта смерті знов падає. Перша. До речі, перша. Запоріжжя і башня. Так, Запоріжжя. Особлива увага і вісім мечів, те, що ми не можемо збити. Це або балістика, або Е Т С триста. Запоріжжя, особлива увага. Я вас дуже прошу. Особлива по цим картам. Що це за місце? Де небезпека? Запоріжжя. Завтра, шосте грудня. Що це за місце? Що за небезпека? Що це за місце? Де небезпека? Щось пов'язано з енергосистемою Запоріжжя. Що за місце? Якісь ресурси, наш захист, гроші, якісь склади. Ну, до речі, ще це карта і е, будинків. Можуть постраждати люди Запоріжжя. Знов молоді люди. Карта втрати. Запоріжжя. Особлива увага на завтрашній день. Ну, це я нікого не залякую, просто кажу, особлива увага. Я маю надію, мене всі зрозуміють. Так, Херсон. Місто Херсон. Місто Херсон. Завтрашній день. шосте грудня. Що буде відбуватися в місті? Небезпека. Місто Херсон. Хоча там кожен день небезпека. Місто Херсон. Якась внутрішня боротьба в Херсоні. До речі, жіноча якась внутрішня ворожнеча Херсон. Планують щось. Щось планують. Ось плани, сильне щось. А що планують? Що планують Херсон? Ну, знову ці, бачите, зрадники, оця хитрість, подлість, сподтішка. Якісь підприємства, якісь військові об'єкти, військові підприємства. Там, де працюють військові. Ось праця, військові. Туди. Місто Херсон, вони щось туди планують. Так, місто Миколаїв. Місто Миколаїв, завтра шосте грудня. Що чекає місто Миколаїв? Завтра шосте грудня. Якщо є небезпека, покажіть Миколаїв.
Місто Миколаїв на завтрашній день. Знов скрита угроза. Тупик, боротьба. Миколаїв. Карта е, свята, карта дому, карта родини. М, Миколаїв. Небезпека. Е, Ну, в принципі, є п'ять мечів. Для військових йде небезпека для військових. Е, Також обережно, уважно. Дуже Миколаїв також. І давайте ще Одесу подивимося. Місто Одеса. Е, Завтра, шосте грудня, місто Одеса. Ситуація в місті Одеса. Небезпека, якщо є, покажіть, як пройде день для Одеси. шосте грудня, завтрашній день. Одеса. Емоційно, під контролем. Вибір — це область. Угу. Одеса. Ну, дуже емоційний день. І знов оця якась западлянка. Одеса. Ну, в принципі, більш-менш карти нормальні, хоча тут відлюдник є. Так, місто Одеса. Чи є небезпека для міста Одеса завтра, шосте грудня? Небезпека для міста Одеси є шосте грудня. Ну, дай Боже, щоб все було спокійно. Хоча карта страху є вночі. Вночі, до речі. Вночі важко. Вночі щось. Будьте обережні вночі, коли люди відпочивають. Так, ну, подивилася всі ці міста більш прифронтові. Маю надію, е, я робила розклад на тиждень м, по містам. Просто вирішила зробити як для вас, так і для всіх моїх знайомих, м, щоб подивились та були попереджені, бо багато запитань. Інші міста дивіться, дивитись не буду, не ображайтеся, подивіться е, загальний розклад, той, що я робила в неділю. Там є всі міста та областя. Маю надію, що всі їхні плани будуть розрушені і не здійснені. Але дуже уважно до тривоги. Гарного дня!